Ну і от, коментуючи зустріч з Володимиром Зеленським, Дональд Трамп заявив, що зустріч з президентом України відбулась не дуже добре і що Володимир Зеленський переграв на переговорах в овальному кабінеті. Глава Білого дому переконаний, що український лідер не схожий на людину, яка хоче миру, на відміну від Путіна, зауважив Трамп.
We had a meeting today, as you know, with President Zelensky, and I would say it didn't work out exactly great from his standpoint.
Як ви знаєте, у нас сьогодні була зустріч з президентом Зеленським, і я б сказав, що вона вийшла не зовсім вдалою з його точки зору.
I think he very much overplayed his hand.
Я думаю, що він дуже сильно переграв. Ми шукаємо миру, ми не шукаємо когось, хто підпише угоду з сильною державою, а потім не піде на мир, тому що відчує, що він підбадьорився.
Uh, we're looking for peace. We're not looking for somebody that's gonna sign up a strong power and then not make peace because they feel emboldened.
А я бачив, що саме так і відбувається.
And that's what I saw happening.
Я прагну миру, ми не хочемо вступати в десятирічну війну і грати в ігри.
Uh, I'm looking for peace. We're not looking to go into a ten-year war and, uh, play games.
Ми хочемо миру, а він шукає способи, щоб продовжувати боротися, боротися, боротися.
We want peace. And it was just my impression that if we do that, we sign up, he's looking for something that I'm not looking for.
Але він має справу з дуже слабким набором карт. Тепер, якщо ми нічого не зробимо, йому доведеться помиритися.
He's looking to go on and fight, fight, fight.
Все дуже просто.
We're looking to end the death.
Я не хочу нічого затягувати, я хочу негайного миру.
President Putin is gonna wanna make, and he wants to make, uh, he wants to end it.
Президент Путін захоче його укласти, і він хоче його укласти. І ви бачите те, що я бачив сьогодні.
And you saw what I saw today.
Зеленський хоче, щоб ми підписалися і продовжували воювати, а ми цього не робимо не для цієї країни.
This is a man that wants to get us signed up and keep fighting. And we're not doing that. Not for this country.
Трамп додав, що президент України не хотів домовлятися про припинення вогню, а це може статися негайно. На запитання журналістів, чи можливе продовження переговорів і за яких умов, Трамп відповів, що Зеленський повинен сказати, що хоче миру і не критикувати Путіна.
Say, I wanna make peace.
Він має сказати: я хочу помиритися, йому не потрібно стояти там і говорити про Путіна всі ці негативні речі.
He doesn't have to stand there and say about, uh, Putin this, Putin that, all negative things.
Путін те, Путін се. Він має сказати: я хочу укласти мир, я більше не хочу воювати.
He's gotta say, I wanna make peace. I don't wanna fight a war any longer.
Його люди гинуть, у нього немає козирів.
His people are dying. He doesn't have the cards, just so you understand it, okay?
Ну і як наслідок цього вечора, за київським часом, звісно, у Сполучених Штатах Америки, речниця Білого дому Керолайн Левіт сказала, що США, цитую, більше не збираються виписувати порожніх чеків на далеку війну без справжнього миру. Також вона озвучила думку, що саме Зеленський нібито провокував Венса під час зустрічі, і було добре, що працювали камери, тому що американський народ і весь світ могли бачити, з чим мають справу президент Трамп і його команда за закритими дверима під час переговорів з українцями, наголосила Левіт.